Вони йшли в бій. Вони не знали, що вони будуть героями. Вони не мали страху. Бог їх скерував. Перед ними було зло. Вони не знали масштаб того зла. Вони бачили маску Януковича. Вони скинули його. І тоді це зло показало своє лице. Російський агресор. Сьогодні тисячі, мільйони українців борються з тим злом. Але завжди подвиг героїв Небесної Сотні буде надихати, тому що вони були перші. Вони не боялися, вони не мали страху, так само, як і наші сьогоднішні воїни.
Пам'ять жива. Україна є і буде. Слава Україні! Запрошую всіх розвісити ангелики. Ангели виготовляють діти. Якраз заради дітей, заради їхнього майбутнього люди виходили на акції протесту, на Майдан, який переріс Революцію Гідності. Заради майбутнього цих дітей загинули Герої Небесної Сотні. Заради їхнього майбутнього досі триває боротьба, і наші військові не здаються, а до останнього виборюють нашу незалежність і свободу. І це просто черговий спосіб сказати дякуємо. Ми пам'ятаємо, ми пам'ятаємо, яка це жертва, наскільки важко нам дається наша свобода, незалежність і можливість наших дітей у Львові, зокрема, спокійно відвідувати школи.
Спочатку ми зробили з нашими початковими класами цих ангеликів, і ми зараз принесли їх повішати сюди і вшанувати пам'ять наших героїв. Тому що колись ці люди поклали саме за нашу зараз волю життя і ну, подякувати їм за те, що вони це зробили.
Ми тую стрілецькую славу збережемо.